З січня дві тисячі двадцять шостого року розпочинається освітній курс «Українська традиція». Серія щомісячних занять, присвячених українській культурі як цілісній системі традицій, символів і сенсів. Протягом усього дві тисячі двадцять шостого року курс складатиметься з дванадцяти занять, кожне з яких розкриватиме традицію не лише як обряд, а як носій пам'яті, ідентичності та супротиву.
Проєкт буде називатися «Українська традиція». Виникла ідея після оцих всіх святкувань нашої, вашої, два Різдва, що правильно, неправильно, календарі, дідухи, ханукії і всякі ці інші штуки, які щось краєм е, уха чули, але не знають, не усвідомлюють. І всі традиції, чому ми робимо те, се, там бабка, дідо робили, але чому, звідки це взялося, відколи це взялося. Тобто мета всієї цієї програми «Українська традиція» – це про свята, про культуру, про ритуали, про символи, про ці, от, наприклад, січень, да? Це є дванадцять страв, чому такі в Україні, а в Закарпатті вони трошки інші. І чому саме дванадцять, і звідки вони взялися, хоча в Євангелії то не згадується ні жодного разу. Тому мета свідоме розуміння цих всіх традицій і культури, їх збереження, примноження.
Перше заняття – січень, Різдво, коляда, незалежність, У Ен Ер. На зустрічі йтиметься про глибоке значення різдвяних символів зірки, вертепу та символіку дванадцяти страв святвечору і формування дат святкування Різдва.
Програма розрахована на підлітків і дорослих. Ну, або шкільні класи, потім уже пізніше, там десь від шостого класу, наприклад, віком, коли вже є якийсь світогляд сформований, і можна, відповідно, оці всі ребуси, ці загадки в пазлики викладувати в загальну картину. Тож, щоб знали, пам'ятали українську традицію, ну, загальну українську традицію, не закарпатську, загальну українську, а робити акценти, а як у нас на Закарпатті.
Заняття допоможе побачити українську традицію як живу спадщину, що поєднує історичну пам'ять із сучасністю. Як долучитися до цього курсу, розповідає волонтер та туризмознавець, координатор освітнього курсу Максим Адаменко.
Є громадська організація КЕТ, «Культура, екологія, туризм», і Турінформ Закарпаття Олександр Коваль. Ми об'єднали свої зусилля для того, щоб запрошувати фахівців також в цьому проєкті брати участь. І на сторінці Турінформу і ГО КЕТ, на моїй особистій, загалом це поширюється, є форма реєстрації в Google формах, і це буде з невеличкою оплатою, щоб компенсувати витрати, які на організацію це відбувається.
Тож долучайтеся до освітнього курсу «Українська традиція», який розпочнеться сімнадцятого січня і відкриє багато цікавинок про Україну та Закарпаття загалом.